Перевірка керівників ТЦК, електронний акциз та звинувачення хмельницького чиновника у хабарництві. Голові теми даного випуску «5 хвилин на головне». У студії Валерій Гринчук. Національне агентство з питань запобігання корупції перевірить понад 100 керівників ТЦК щодо корупції. Уже сформували базу, до якої ввійшли 1800 керівників та заступників керівників ТЦК. У агентстві додали, що провести перевірки повністю усіх складно, але першими будуть перевірятися регіони, де найбільше було скандалів та корупційних ситуацій. Подейкують, що до таких дій НАЗК наштовхнув скандал з незаконним збагаченням колишнього одеського воєнкома Євгена Борисова та інші скандальні справи. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про впровадження електронного акцизу на алкоголь та тютюн, також відомого як є-акциз. Закон набирає силу 1 січня 2026 року. Електронні марки дадуть можливість відстежувати рух алкоголю, тютюнових виробів, рідин для електронних сигарет від виробника та імпортера до споживача. Також контролювати сплати податку за підакцизні товари. Додатково можна буде ідентифікувати продукцію та перевірити легальність її походження. Експерти кажуть, що запровадження є-акцизу дозволить перевести облік підакцизних товарів в електронний формат, також спростити та виведе його на ринок з тіні. Шепетівська громада Хмельницької області втратила на війні ще одного героя. На щиті повертається молодший лейтенант Перебейнос Сергій Анатолійович. Герой загинув в результаті артобстрілу в зоні військових дій під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лиман Перший Харківської області. Про час і дату прощання буде повідомлено додатково. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Заступника міського голови Хмельницького звинувачують у крадіжці бюджетних коштів. Протягом 2021 року заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Новачок разом із поплічниками організував схему привласнення бюджетних коштів, спрямованих на проведення капітальних ремонтів, реконструкції та будівництва суб'єктів комунальної інфраструктури міста Хмельницького шляхом штучного завищення цін предметів закупівель, а також внесення недостовірних відомостей до довідок про вартість виконаних робіт та актів приймання виконаних будівельних робіт на суму понад 1 мільйон гривень.
Поліцією Хмельниччини здійснюється досудове розслідування. До слова, цьогоріч міська влада Хмельницького запланувала на ремонт дорожнього покриття в громаді витратити більше 350 мільйонів гривень. Тобто відмивати було б з чого. Представники енергетичної турецької компанії зустрілися з керівництвом Хмельницької обласної військової адміністрації. Зустрілися з іноземною делегацією перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, заступник начальника ОВА Сергій Ткачук, виконувач обов'язків генерального директора акціонерного товариства Хмельницькобленерго Олег Козачук та керівники окремих структурних підрозділів ОВА. Було обговорено питання щодо співпраці у сфері енергетики, у тому числі відновлення та будівництва нових енергетичних об'єктів, ремонт застарілих електромереж тощо. В свою чергу турецькі гості запевнили, що готові надавати допомогу в питаннях електрифікації та підтримки енергетичної незалежності та безпеки України, зокрема й Хмельниччини. Наші посадовці подякували представникам компанії за їх допомогу та увагу до енергетичного сектору та сподіваються на подальшу співпрацю. У Кам'янці-Подільському люди затримали чоловіка, який пограбував продавчиню кіоска. Свідки грабунку допомогли правоохоронцям затримати зловмисника, який пограбував 33-річну жінку, викравши сумку з грошима, документами та особистими речами. Свідками пограбування стали військовий, який проходив повз, та продавець сусіднього кіоска. Коли жінка почала кликати на допомогу, вони кинулися услід грабіжнику. Наздогнали та утримували до прибуття правоохоронців. Крадієм виявився 56-річний кам'янчанин. За фактом злочину відкрите кримінальне провадження. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас до наших соціальних мереж. Зустрінемось у наступних прямих ефірах.